З сьогоднішнього Євангелія ми можемо взяти для себе наступні, наступні речі. Одне – це є людяність, а друге – це є велика любов до Господа, прикладом якої для нас є, є Марта в сьогоднішньому Євангелії. Ми бачимо, спочатку поговоримо про людяність. Ісус Христос, Він був Богом, але Він також був, також Він був правдивою людиною. Якщо б ми читали Євангеліє вчорашнього дня, то ми б побачили, що Ісус, Ісус Христос дуже сильно сумував, коли Він, коли Він почув, що Лазар помер. Лазар був його приятелем, і ми читаємо, ми про це довідуємося з Євангелія, ми читаємо, що Ісус любив Лазаря. І коли він, коли він почув про його смерть і прийшов до його гробу, його серце сильно стривожилося, і він почав плакати. Ісус Христос, будучи, будучи Богом, Він, Він також міг переживати те, що переживаємо ми, тому що Він був також, також людиною. Він міг відчувати те все, що ми переживаємо. Він також відчував сум, він також відчував радість, він також, він також відчував, він також відчував тривогу. Але сьогодні церква нам хоче також допомогти зрозуміти, що означає бути, що означає бути правдивою людиною. Ісус Христос є для нас прикладом цієї людини. Але нам не завжди є так легко зрозуміти, якою людиною маю бути я. Я знаю, що я маю слідувати Ісусові Христові, що я маю до Нього в всьому своєму житті уподібнюватися, в своєму житті вдосконалюватися, про різні аспекти свого, над різними аспектами свого життя повинен застановлятися, задумуватися, над ними, над ними працювати. Але нам не завжди є, не завжди є зрозуміло, над чим ми хочемо працювати. Для цього нам дуже гарно підходить читання сьогоднішнього апостола, коли Ісус дає, коли апостол Павло дає нам певні такі дороговкази, що означає бути, що означає бути доброю людиною, що означає, в принципі, що означає, в принципі, людяність. Цікаво, це є той, ми сьогодні читали той текст, над яким, я думаю, провів десь півтора роки свого життя. Я дев'ять речень над, над ними працював півтора роки. І воно, це є дуже, дуже цікавий, дуже глибокий текст. Звичайно, ці всі, це все, над чим я думав, що я писав, то, то зараз я не буду розказувати, у нас стільки часу немає, бо то, бо То ми маємо обмежений час, але кілька таких важливих моментів хотів би, хотів би нам зазначити. Найперше, коли ми, коли ми говоримо про людяність, нам, нам завжди вартує відкинути зі свого серця злобу. Апостол Павло говорить: нехай, нехай ваша доброта буде відома усім людям. Якщо ми живемо згідно, згідно заповідей Христа, якщо ми, якщо ми справді є добрі християни, то в нашому, ми з нашого серця повинні відкидати злобу. Ми повинні з нашого серця відкидати, відкидати те, що, що його сковує, що, що не дає нам розвиватися, що не дає нам бачити красу, що не дає нам бачити прекрасне. І в цьому, в цьому світі є дуже багато злоби. На жаль, дуже багато злоби є і серед, є і серед нас. Ми це часто можемо, ми це часто можемо зауважити в різних контекстах. Ми це часто також можемо, можемо досвідчити. Але Ісус Христос, навіть ідучи, навіть ідучи на смерть, навіть терплячи, терплячи муки, глузування, опльовування і такі інші речі, Він до останнього нікому не бажав зла. Він старався в своєму серці плекати добро. І це є один з ключів до того, щоб ми плекали свою людяність. Тому що ми як, ми як люди покликані до добра, ми створені для добра. І ми з свого серця повинні викорінювати зло. Зло ми не можемо, зло, кажуть, приказка каже, що клин клином, чи, чи щось такого треба вибивати, але зло ми злом ніколи не виб'ємо. Я думаю, що для того, щоб заповнити ту порожнечу, яку створює після себе зло, ми повинні творити добро. Ми повинні цю порожнечу наповнювати добром. Але звідки це добро візьметься, якщо його немає в нашому серці? Ми тому повинні працювати над тим, щоб, щоб наповнювати своє серце добром. І це не просто, ми робимо це не просто так, але робимо це для того, щоб Господь дарував нам свій правдивий мир. Коли ми читаємо, коли ми читаємо оригінал цього тексту послання, послання до Филип'ян, то ми бачимо, що там є такий, що там є причинно такий наслідковий зв'язок. Якщо ми в серці своєму плекаємо мир, якщо, якщо ми є добрими в своєму серці, то і Господь наповнить нас своїм миром. Тому що ми знаємо, що правдивий мир – це є той, який дарує нам, дарує нам Господь, це є дар від Бога. Про це говорить багато книг Старого Завіту, але також говорить і Новий Завіт. Важливо також для нашої людяності, щоб ми мали на кого, щоб ми мали на кого опертися. І цим, на кого ми можемо опертися, є, є сам, є сам Господь. Ми чуємо, чули в сьогоднішньому читанні апостола, Що Господь є близько. Ні про що не журіться, читаємо в апостолі, ні про що не журіться, Господь є близько. І контекст послання до Филип'ян є дуже подібним до контексту того, що ми можемо переживати сьогодні в нашій ситуації, також в нашій державі. Громада, громада в Филипі, в цьому, в цьому містечку, була дуже переслідуваною. Її, її плюндрували, також вона мала всередині в себе трошечки такі, трошечки непорозуміння. Апостол Павло був ув'язнений, він пише, він пише це послання з в'язниці. Йому, йому зараз загрожує, йому загрожує смерть, але він говорить: ні про що не журіться, Господь близько. Навіть коли ми відчуваємо в своєму серці якусь тривогу, ми можемо покладатися на Господа, тому що Він є близько. Для цього нам потрібно йому, для цього нам потрібно йому довіритись. А ми можемо з легкістю довіритись тому, хто нас повністю розуміє. Тому що Ісус Христос, як я вже почав, як я вже казав на початку, є той, який, є той, який з нами співпереживає те, що співпереживаємо, те, що переживаємо ми. Господь, Господь також плаче, Господь також, Господь також радіє. Тому важливо, важливо плекати людяність в, в собі, але також плекати людяність в народі. На жаль, під, під впливом, під впливом різних, різних ситуацій ми дуже часто забуваємо, забуваємо про нашу людяність. Ми її відкладаємо десь на інший, на інший план, ми на неї не звертаємо уваги. Ми тоді дуже сильно наповнюємося злобою. А коли наше серце є наповнене злобою, то від цього страждаю я, від цього страждають ті, хто є найближче до мене. Але також цю злобу ми не можемо тримати, тримати в собі, вона кудись витікає. Ми, ми, ця злоба витікає на інших, дуже часто незнайомих нам людей. Ми повинні в цей час плекати, плекати добро в нашому, в нашому серці. І це, я думаю, що є дуже і дуже важливий аспект, чому Ісус Христос, в принципі, прийшов на землю. Він хотів нас навчити, щоб ми були справді добрими, добрими, правдивими людьми. І другий аспект, який є важливий в сьогоднішньому Євангелії, це є велика любов до Господа. Вона в цьому випадку проявляється для нас дуже наочно. Приходить Ісус приходить додому Марти, Марії, Марії і їхнього брата Лазаря, якого Він воскресив. І Марія падає йому до ніг, виливає, виливає те, що дуже йому на ноги виливає те, що дуже дорого коштує, приблизно за цю, за літру цієї олії, за літру цього мира одна нормальна людина могла прожити один рік.
То є ціна того, що Марта вилила на ноги Ісусові. І вона також обтерла його це своїм, це мир, його ноги своїм волоссям. Ми бачимо велику, на прикладі Марти ми бачимо велику любов до, велику любов до Господа. Вона, вона розуміє, що Він є той, хто може, хто може провадити, за ким можна піти. Вона розуміє також, що Він є тим, якому, якому можна довіритися. І важливо для того, щоб любити, для того також потрібно могти слухати Господа. І ми бачимо, що після того, як вона втерла йому ноги, вона сіла в його ногах і слухала те, що він, те, що він говорить. Вона, вона приймає те, що він є вчителем, вона приймає те, що він є, що він є правдивим, правдивим Господом. Тому сьогодні для нас важливо є взяти таких, думаю, два аспекти, небагато для роздумів е, е, сьогоднішньої неділі, щоб ця неділя для нас не була тільки неділею, коли ми, коли ми поблагословимо е, е, вербу, чи, чи хто, що ми, зазвичай нас, напевно, святять, благословляють е, гілку верби, е, тому що, е, тому що е, не верба, напевно, визначає те, що є, що є в нашому, що є в нашому серці. Ми, ми благословляємо вербу не для того, щоб вона у нас просто собі стояла, але ми, ми благословляємо вербу, ми знаходимося в храмі для того, щоб взяти щось для свого серця. Ми хочемо, щоб наше серце розквітало, як розквітає, розквітає верба. Дуже швидко, і вона дуже часто тримається так досить, досить міцно і досить довго. Тому бажаю всім нам, щоб ми найперше думали, як наповнити, наповнити наше серце. Все інше також воно є важливо, але воно також, воно також додасться. Всім бажаю сьогодні ще також гарної неділі. Бажаю всім нам також гарно пережити цей страсний тиждень, щоб ми справді могли добре попрацювати над своїм духовним життям. Слава Ісусу Христу!